Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. І я сьогодні знову проводжу півдня на кухні. Зараз вам все розкажу і покажу. А чим я займалася? Це наводила порядок у шкафчиках. У нас знову немає світла і зараз 4:30 його виключать, і мені треба швиденько приготувати обід чи вечеря, як назвати. Значить, поприбирала тут все, лишнє повикидала, позабирала, повичищала, тут все повискладувала, тут поприбирала все. Ну, загалом навела лад, тому що там поставиться, там забудеться, там щось це. Тут ще не доробила. Сюди замовила ось таку плівку в Китаї і хочу поклеїти, ніяк не дойдуть руки. Ось, але що я хочу вам показати? Хочу разом з вами сьогодні приготувати швидкий обід. У мене є рибка, в мене буквально 20 хвилин для приготування обіду. Хребет лосося 70 гривень. Люблю його купувати і зараз буду я запікати в аерогрилі. Ви мене запитували, що в нас за аерогриль, чи ми задоволені. Хто пам'ятає, у нас була інша, ми поміняли. Поміняли на два тена взяли, тобто знизу є тен і зверху є тен. І перевертати вже не потрібно. На 9,5 літрів. Вона дуже класна, ми користуємося вже нею декілька місяців. І зараз вам покажу, як швидко можна приготувати обід. Ну, звичайно, для початку потрібно нам розібратися з рибкою і ставитися її пектися. До цієї рибки я люблю готувати рис. Білий рис із маслом. Мариную рибку, довго її маринувати не потрібно. Розрізаю на частинки, як зручно. Рибу порізала на шматочки, я її промиваю. Можна замаринувати трошки раніше, на півгодинки, наприклад, але в мене часу немає. Буду випікати зразу. Вона дуже швидко готується і дуже смачна, і бюджетна. Рибу помила і солю. Добавляю сіль, перець і лимонний сік, і все. І виходить дуже смачна риба. До речі, я її ще люблю обсмажувати в клярі. Також люблю з нею готувати Люблю з нею супчик варити, теж мені дуже смачно. І запікати. Запікати — це дуже швидкий варіант, так як зараз дуже мало часу, а треба щось приготувати їсти. З відключеннями світла аерогриль — це просто знахідка. Буду вам показувати ще, що я в ній готую. Все, замаринували і в піч. Як ви побачили, у нас це український бренд Rotex. До речі, щоб не так часто мити, хоча її дуже класно мити, тому що вона ось так виймається. Не потрібно ось це все мити. Ось це виняли ось так і помили. Але я дуже часто використовую ось такий папір, замовляла в Китаї. Якщо щось невеличке, нічого не стікає і мити не потрібно. Просто викинули і все. Тому зроблю також із рибкою. Викладаємо і ставимо випікатися. Зараз 20 хвилин і рибка буде готова. Все, рибку виложили і вмикаємо. І ставимо, тут у нас є програма риба 180 градусів на 18 хвилин. Все, і ми можемо займатися своїми далі справами. Обдуває відразу знизу, зверху запікає. Температуру можна регулювати, більше, менше, час можна регулювати. Є в нас 8 програмок і дуже вмістка. Для нашої сім'ї просто достатньо. Все, поки печеться рибка, рис я вже поставила варитися і можу ще трошки поприбирати. І хочу прибрати ще ось цей шкафчик, де в мене крупи. Я думаю, всіх таке буває. Ставиш, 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 потім один момент все поприбираєш, поперебираєш. Показую вам до і зараз покажу вам після. Все готується, печеться, а ми працюємо далі. Почала знімати, як прибираю вже в цьому шкафчику, і пошкодувала, чому ж не поставила раніше камеру, як я прибирала раніше. Була б дуже класна мотивація. Хоча, я думаю, кому потрібно, то мотивації буде вже достатньо і зараз. Ось це все в одній тумбочці. Здається, як воно туди поміщалося. Кожен раз складаю, думаю, все, вже буду гарно все складати, зразу на місця ставити, висипати, але мені здається, так ні в кого не буває. Хіба, можливо, і буває. Я не настільки все гарно вмію його. Але ж нічого, зараз все порядочок зроблю.
І буде класно. Вівсяні пластівці є такі, що 5-10 хвилин приготування, а є такі, що 10-15. Якщо варити, я люблю брати 10-15 хвилин. Буває, роблю вівсяно-млинець, треба швидкого приготування, тому їх виду. До речі, недавно готувала перлову кашу, ячмінку таку. І дуже смачна у скороварці. Що ще тут таке цікаво? Далі нічого цікавого, як і всіх. Зараз буду все сортувати. Все, 10-5 хвилин і готово. Все можна дістати, все видно. Тут ще таке, що ось так. Все, я рада. Готова ще одна поличка. Залишилося 4 хвилини і зараз вже з хвилини на хвилину вимкнуть світло. Але подивіться вже, яка вона класна. Все, давай. Дороблюся, тому що рис то майже готовий. Я можу на котлі доварити. Ось тут в нас є котел такий. Тут у нас є вогонь. Ми так топимо, підкладаємо дрова. І тут можна готувати їсти. Ось. Все. Що встигла, те встигла. Світло вимкнули. Рис готовий. Масло додала. І рибка готова. Зараз будемо обідати.
Мамо, щоб більше налила тобі води. Добре? Мам, а ти нам
Супер, аромат на всю хату. Добре, добре, давай.
Пану воду.
Так, що, готую я дівчатам подачу. Одного разу зробила їм рис, і вони сказали, як в ресторані. Тепер, якщо рис, то я їм роблю так. Займає небагато часу, а діти задоволені. Рибку. Так, таку сочненьку.
І Діночки. Дівчата теж люблять цю Юлічка, Діночка всі гарно їдять. І, до речі, приготувала ще отакий салат із печеної капусти. Пам'ятаєте, я вам розповідала, хто готує, пишіть. Чесничок, олійка запашна і печена капуста. Дуже корисно їсти саме восени. Так, буду викладати ще всю рибку. І хочу вам ще сказати за цю мультипіч. Залишаю вам в описі під відео посиланнячко, де можна замовити. І також приємна новина для наших підписників. Є знижечка 10% знижки по промокоду POLTAVA англійськими буквами. В описі під відео я вам напишу промокод, як завжди. Напишу, де можна замовити, бо цей промокод діє також на акційні товари. Якщо не застеляти, то воно нічого не прилипає. Але я застеляю, щоб менше мити було. І тоді аерогриль майже чисто. Якщо менше було б рибки, то взагалі нічого не потекло б. Все. Ось такий лайфхак. А ви пишіть в коментарях, що ви готуєте в аерогрилі, якщо у вас вже є. А в кого немає, поспішіть замовити. У нас і чайник цієї фірми Rotex, і блендер я вам вже показувала цієї фірми Rotex, і аерогрилю дуже задоволені. На два тена, що в нас стало набагато швидше готує і не треба перевертати, бо тут потрібно воно пікало і постійно треба було перевертати. Все. Обід чи вечеря готовий, ідемо обідати. Бо вечеря буде ще, як світло включать пізніше. Це обід. І Ілонці рибку будемо давати, кісточки виймаю. Що, смакота, Діночка?
Угу.
Діночка каже, я так хотіла таку вечерю. Так?
Да.
Смакота, все. Смачного, Ілонка. Не спішіть, не спішіть, все встигнемо. Будемо їсточки.
А я можу дати отут ігорка.